Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
Волинь втратила ще двох захисників. Теракт у Житомирі. 5 агентів РФ підірвали вибухівку у центрі міста. Прем'єр Словаччини Фіцо поїде до Москви святкувати 9 травня на запрошення Путіна. Вітаю в ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». Тож вже традиційно у цій порі будемо разом з вами обговорювати усе найважливіше, що відбулося упродовж 27 листопада. У студії для вас працює Ангеліна Гущина і далі говоримо детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, знову болісних та сумних. У Донецькій області загинув 22-річний військовослужбовець Владислав Бонк з Луцька. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Боремельської громади. Відомо, що герой загинув 23 листопада цьогоріч в Бахмутському районі, що на Донеччині. У захисника залишилися тато, сестра та брат. Поховання відбудеться в Луцьку. Окрім того, на війні з російськими окупантами загинув герой Андрій Калош, який жив у Колківській громаді. Відважний герой воював у 68-й окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Загинув захисник 21 листопада. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. У Луцьку на проспекті Соборності знову трапилася аварія. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили очевидці. Відомо, що ДТП сталося 26 листопада пізно ввечері на перехресті проспекту Соборності та вулиці Чорновола. Легковик «Нісан Ліф» на швидкості в'їхав у дерево, а перед цим ще й зніс стовп. Одна жінка відмовилася від огляду та надання допомоги. Інша, 36-річна постраждала, потрапила в міську клінічну лікарню із травмами середньої важкості. За інформацією поліцейських, водій автомобіля «Рено», повертаючи ліворуч, створив аварійну ситуацію, а керманич «Нісан», який їхав у зустрічному напрямку, щоб уникнути зіткнення, повернув праворуч та наїхав на перешкоду. На винуватця аварії склали протоколи. На митному посту у Устилуг у чоловіка, який в'їжджав до України, знайшли використані телефони та людське волосся у великій кількості. Про це повідомляє Волинська митниця. Відомо, що усі незадекларовані товари виявили в мікроавтобусі. Там знайшли 21 вживаний телефон та майже 25 кілограмів людського волосся різної довжини та кольору. Навіщо така кількість волосся була потрібна чоловіку, незрозуміло. На нього склали протоколи про недекларування товарів, вартість від якої залежить і сума адмінштрафу за таке порушення. Це встановлять додатково у ході розпочатого провадження.
35-річний житель Луцька зґвалтував неповнолітню дівчину. Як повідомили у прокуратурі, за даними слідства, увечері 29 серпня цьогоріч нетверезий чоловік, який уже був 4 рази судимий, в тому числі за заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого, зґвалтував 16-річну дівчину. Його одразу затримали, і він перебуває під вартою, а невдовзі постане й перед судом. Йому тепер загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. Волинянин хотів незаконно виїхати з України, заплативши 3,5 тисячі доларів. Так, на Закарпатті затримали 21-річного молодика, який за гроші погодився переправити до Румунії чоловіка з Волині. Зловмисника затримали після передачі йому частини обумовленої суми. У нього вилучено автомобіль Land Rover, мобільний телефон та гроші, отримані за незаконні послуги. Слідчі дії тривають. Український нападник Байера Артем Степанов, який родом з Луцька, зіграв свої перші хвилини у Лізі чемпіонів. 17-річний нападник з'явився на полі на 73-й хвилині матчу проти Зальцбурга, помінявши Патріка Шика. Зазначимо, що для юного форварда це був не лише перший матч у найпрестижнішому євротурнірі, а й загалом дебют у професійному футболі. Окрім того, він став наймолодшим українським дебютантом в історії Ліги чемпіонів. Артем приєднався до академії Байера влітку 2022 року. До цього уродженець Луцька займався футболом у системі Шахтаря. Переходимо до блоку всеукраїнських новин. Російські нелюди продовжують тероризувати мирні українські міста та села. Так, внаслідок нічної атаки безпілотників Росії по Києву зафіксовано падіння уламків в Дніпровському районі столиці. Двоє людей отримали поранення, пошкоджено 14 приватних будинків та 5 автомобілів. Вибито скління в 3 багатоквартирних будинках. Також окупаційна армія РФ продовжує тероризувати мирне населення Херсонщини, скидаючи вибухівку з безпілотників. Лише за ранок 27 листопада поранили двох мирних мешканців. СБУ і Нацполіція затримали 5 агентів РФ, які 20 листопада цього року вчинили теракт у центральній частині Житомира. Тоді внаслідок вибуху було травмовано одного правоохоронця, який перебував на місці події. За матеріалами справи зловмисники діяли на замовлення російських спецслужб, які завербували їх через телеграм-канали із пошуку швидких грошей. Для вчинення теракту фігуранти дистанційно привели у дію саморобний вибуховий пристрій поблизу будівлі місцевого райуправління поліції. При цьому на місці події агенти встановили приховані відеокамери, які фіксували підрив у режимі реального часу. Усі п'ятеро терористів, які діяли окремо один від одного, були затримані по гарячих слідах. Серед них 46-річний харків'янин, який двічі відбував покарання за розбій та грабіж, Далі ворожі завдання виконували жителі Житомира віком 15, 16, 18 та 20 років. Під час обшуків у затриманих було вилучено складові вибухового пристрою, сім-карти та мобільні телефони із доказами злочину. Наразі зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Україна отримала 4,8 мільярди доларів від Світового банку в межах проєкту ПІС. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він наголосив, що це найбільший в історії банку інвестиційний проєкт, започаткований для підтримки України в реалізації реформ соціальної та освітньої сфери, а також сфери охорони здоров'я, агровиробників та проєктів відновлення. Відомо, що загалом упродовж повномасштабної війни через механізми Світового банку було залучено майже 50 мільярдів доларів. Міністри закордонних справ Польщі та України Радослав Сікорський та Андрій Сибіга ухвалили спільну заяву щодо питання ексгумації жертв Волинської трагедії на зустрічі у Варшаві 25 листопада, про що пише «Європейська правда». Згідно з документом, найближчим часом дві країни розпочнуть роботу спільної робочої групи під егідою Міністерств культури, щоб провести предметну роботу та досягти згоди між сторонами. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск назвав цю домовленість запорукою повного примирення наших народів, необхідного у цей драматичний момент нашої спільної історії. Разом з тим у Польщі заявили, що готові впродовж доби виїхати в Україну для пошуку жертв волинської трагедії. Міністр оборони Рустем Умєров поїхав у Південну Корею і зустрівся з президентом країни Юн Сок Йолем. Про це повідомляє Sky News з посиланням на повідомлення Офісу президента Південної Кореї. Повідомляється, що Умєров відвідує Південну Корею, щоб попросити про допомогу зброєю. Інтерес до можливості надання Південною Кореєю летальної допомоги Україні відновився після повідомлень про те, що північно-корейські війська воюють пліч-о-пліч з російськими солдатами у війні. Україна попросила у Сеула низку зброї, і Сеул заявив, що може розглянути таку допомогу залежно від майбутніх кроків Росії та Північної Кореї. Тепер переходимо з вами до загальносвітових новин. Голова Тесла та SpaceX Ілон Маск відреагував на прохання чинного президента США Джо Байдена до Конгресу про виділення допомоги Україні додаткових 24 мільярдів доларів. Це ненормально, написав у соцмережі Маск, якому новообраний президент штатів Трамп запропонував посаду у своїй адміністрації. Нагадаємо, що Байден звернувся до Конгресу з проханням виділити на допомогу Україні ще 24 мільярди доларів. Адміністрація президента хоче додати нові видатки до урядового пакета фінансування, який може бути ухвалений вже у грудні.
Ізраїль і Хезболла офіційно прийняли угоду про припинення вогню в Лівані. Вона набула чинності зранку 27 листопада. Про це повідомив президент США Джо Байден. За його словами, США, Франція та союзники пообіцяли співпрацювати з Ізраїлем та Ліваном, щоб забезпечити повне виконання угоди. Але американські війська не залучатимуть. Давайте прояснимо. Ізраїль не розпочинав цієї війни, ліванський народ теж не прагнув цієї війни, як і Сполучені Штати, сказав Байден. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо прийняв запрошення російського кривавого диктатора Владіміра Путіна приїхати до Москви на офіційні урочистості з нагоди завершення Другої світової війни, яке росіяни відзначають 9 травня. Про це повідомив Роберт Фіцо. Прем'єр заявив, що лідер Росії Путін офіційно запросив його в гості, і він, цитуємо, із задоволенням його прийняв. Запрошення відвідати Москву. Ну, якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Втім, на цьому наш випуск новин не завершується і ще більше важливої та цікавої інформації дивіться далі, тож не перемикайтесь.